Кладіть у три рази більше грошей. Ми вкладаємо триста мільярдів, вони вкладають сто мільярдів. І знаєте, Європа робить це також у формі позики. Байден не просто дав їм гроші. Не було ніякої позики, не було забезпечення, не було нічого. Отже, ми або підпишемо угоду, або буде багато проблем з ними. Тож ми підпишемо угоду, щоб отримати безпеку, тому що ми повинні це зробити. Ми витрачаємо наше багатство. Вони витрачають свою кров. Вони, і вони дуже хоробрі, і знаєте, у всіх ще шляхи, які тільки можна уявити. Але ми витрачаємо наші ресурси на якусь ЕЕ країну, що знаходиться дуже-дуже далеко. І це нормально, але нас повинні трактувати так само, як і Європу. Європа отримує свої гроші назад. Європа, по суті, нічого не дає, тому що вони отримують це у формі кредиту, і це гарантується кредитом. Ми не отримуємо наші гроші назад, і ми програвати, я маю на увазі, ми більше цього не хочемо. Тож ми підписуємо угоду, сподіваємось, у найближчий час, яка гарантуватиме нам повернення чотирьох або п'ятисот мільярдів доларів. Ми там на триста мільярдів.